А сьогодні я розповім вам англійську казку про те, як Джек ходив щастя шукати. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою оповідку. Жив на світі хлопчик, звали його Джек. Одного разу рушив він щастя шукати. Не встиг далеко відійти, назустріч йому кіт. «Куди йдеш, Джеку?» – спитав кіт. «Іду щастя шукати. Можна й мені з тобою?» «А тож», – відповів Джек, – «разом буде веселіше». І пішли вони далі. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм собака. «Куди йдеш, Джеку?» – питає собака. «Йду щастя шукати. Можна й мені з тобою?» «Ходімо», – відказав Джек. «У гурті воно веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм коза. «Куди йдеш, Джеку?» – спитала коза. «Йду щастя шукати. Можна і мені з тобою?» «А вже ж», – відповів Джек, – «у гурті воно веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм віл. «Куди йдеш, Джеку?» – запитав віл. «Йду щастя шукати. Можна і мені з тобою?» «А чому б ні?» – відповів Джек. «Чим більша компанія, тим і веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм півень. «Куди йдеш, Джеку?» – питає півень. «Іду щастя шукати. Можна і мені з тобою?» «Звичайно», – відповів Джек. «Чим більша компанія, тим веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Так і йшли, аж тут сутеніти стало. Почали вони думати, де ж їм ночувати, коли бачить край дороги будинок. Джек наказав друзям не галасувати, а сам тихенько підкрався й зазирнув у вікно. Бачить, за столом сидять розбійники і лічать гроші. Вернувся Джек до своїх друзів і наказав їм, як подасть знак, то щоб усі щосили кричали. От усі приготувалися. Тут Джек подав знак, І кіт занявкав, собака загавкав, коза замекала, віл заревів, півень закукурікав, такий галас зняли, що розбійники перелякалися і втекли. Тоді Джек із друзями спокійно зайшли в дім. Та Джек все ж побоювався, що розбійники вночі можуть повернутися. І коли настав час спати, Джек влаштував кота в кріслі, собаку посадив під стіл, козу вивів на горище, вола заховав у підвал, півневі звелів злетіти на дах, а сам ліг у ліжко. Бачать розбійники, світло в домі погасло, і послали вони одного з своїх по гроші. Та він, одразу переляканий, прибіг назад і почав розповідати, якого страху натерпівся. Увійшов я в дім, каже, тільки но хотів сісти у крісло, а там уже якась стара сидить і в'яже. Як штрихне мене шпицями, а це був кіт, ну ви ж знаєте. Підходжу до столу, хочу нарешті гроші забрати, а під столом чоботар, як шпигоне мене шилом. А це був собака, ну ви ж знаєте. Кинувся на горище, а там хтось зерно молотить. Як вперіщить мене ціпом, ледве з ніг не збив. А це була коза, ви ж знаєте. Нарешті спускаюся у підвал, а там дроворуб, аж як угріє мене обухом, ледве втік. А це був віл, ви ж знаєте. Та все б нічого, якби не карлик на дахові, як закричить: а подай-но його сюди, а подай-но його сюди. А я навтіки та й до вас. А це півень кричав кукуріку, ви ж знаєте. Сьогодні програму до ефіру підготувала я, Іринка Веренька, та автор проекту Надія Ярмола.